Ось і включилася моя камера. Розпочинаю я свій ефір. Доброго дня! Доброго дня, моя дорога, шановна Україно, моя улюблена Україна, моя рідна Україна, мої українці. Нехай цей день буде Богом бережений. Нехай бережуть всі ангели мою Україну. Нині тисячний день від початку повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю. Отож, я з самого ранку в першу чергу помолилася за свою Україну, помолилася за всіх воїнів мужніх, за їх героїзм, за їх стійкість і поблагала всі небесні сили. Нехай будуть з ними у строю, нехай бережуть наших захисників, нехай вони мужньо відстоюють нашу незалежність, нашу державу і наш український народ. Ми не здамося. Я так і хочу сказати, хочу кричати: враже, вороже, знай, моя Україна вистоїть. Ми сильні, ми непереможні. Нас в першу чергу не залишить Господь Бог і Божа Мати. Я схиляю голову перед всіма, хто стоїть у цій боротьбі, хто вірить, хто не здається. Незламні мої українці, ми гуртуємося, ми разом, ми сильні. І цей ранковий волонтерський ефір Наталя, наша та чарівна незламна україночка, Наталя Сідлар-Дубова, розпочала давно вже цей етер, щоби ми, читаючи свої поезії, прози, розповідаючи якісь такі захоплюючі історії, допомагали донатами для потреб ЗСУ. Я благаю, під цим етером зараз і вже навіть висвітлюються всі реквізити, на які можна закидати хто що може, щоб допомогти у бою з ворогом. Адже ваша кожна копійка, кожне кафе пожертвуване допоможе, це свого роду картучі, набої, а набої нам потрібні. І ось сьогодні я хотіла розпочати віршем Тараса Григоровича Шевченка ранковий свій етер.
Я не пам'ятаю, я дуже хотіла одного вірша сказати, але добре, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Ну, бачите, вчиться Україна, але ворог не чує нас. Ми є українці, ми розмовляємо своєю мовою, де би ми не були. І навіть в далекій Італії я дуже люблю спілкуватися зі своїми українцями, своєю українською мовою. Ми у Флоренції давно створили асоціацію «Лілея». Ми маємо дуже гарних провідників, у нас не є дуже велика група, але ми сильні і ми маємо мету показати лице нашого народу, нашої України. При нашій українській церкві ми маємо бібліотеку, ми маємо недільну школу, ми маємо зал, де ми спілкуємося, де ми приймаємо гостей з України, і діаспора навіть з Америки приїжджають до нас, тому що це історичне місто. І ось одного разу до нас і приїжджала наша поетична родина не тільки одного разу. Ми зустрічаємо гостей. Отож, буде можливість, ми із вами зустрінемося, хто захоче. Наша віце-президент Надя Семерген, яка дуже копається у нашому минулому, вона дуже хоче досліджувати, хто торкався Італії, хто вивчав Італію. І знаєте, натрапила вона на Василя Григоровича Барського, який в 1701-740-х роках приблизно жив, який народився у Києві, у купецькій родині. Вчився він у Києво-Могилянській академії. У 1723 році почав подорож через Львів у Європу та Близький Схід. Тривалість цієї подорожі була довга – 24 роки. Вертаючись із міста Барі, напевне, він йшов до Барі, тому що його прізвище Барський, і там також своя історія, я не буду вже це все піднімати, але він подорожував. За 11 днів він пройшов з Риму до Флоренції. Він вивчав, він там в Флоренції збереглися записи на староруській мові. І він писав там записи, описував, яка Флоренція, що він бачив.
Так. І він там залишав, тут зберігаються його записи про подорожі. А до речі, брат його Іван, він є відомим архітектором, майстром українського бароко. Отака історія наших українців. Знаю також, що до Флоренції, до Італії хотів колись був налаштований Тарас Григорович Шевченко іти і вчитися мистецтву малярства. Але потім його відправили на заслання, і він свою мрію так і не здійснив. Знаєте, я ще от 1000 днів палає, горить моя земля. 1000 днів, і кожен день сльози, і кожен день скорботи, і кожен день я завжди запалюю свічку. Завжди запалюю свічку в пам'ять про тих, чиї душі заблукані, блукають і невідспівані, і там на полях. Будемо надіятися, що Господь Бог розпорядиться так, що все розставить на свої місця. І хотіла би також зачитати свого вірша про вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Вони не плакали від болю, від страху зовсім не ховались, а гордо йшли у бій за волю. Вони без зброї з беркутом змагались. Вони не ті, що в лютий холод, оті студенти молодії йшли на майдан крізь чорний морок, повні любові і надії. До справедливості, до Бога, повні любові до народу, до справедливості, до Бога, на смерть стояли за свободу. Була одна лиш в них дорога. Вони ненавистю палали до тих, хто брався диктувати, до тих, хто тюрми їх кидали, кували їм залізні грати, їх ні тітушки не лякали, ані пожежні машини. Холодні ноги зігрівали, палаючи на площі шини. Вони – це юні студенти, це вчителі і хлібороби, промерзлі до кісток дощенту, відстоювали честь свободи. Честь і шана тим, котрі загинули ще тоді на площі під час лютого холоду у змаганні під час Революції Гідності. Царство Небесне, дорогі наші герої. Вони – це ті, хто цю бруківку мерзлими пальцями трощили і барикадні домівки з піснями в супровід зводили, і до світанку із піснями стікали кров'ю на Майдані, мабуть, з останнім словом «мама» в небо сотнею злітали і залишились там назавжди. Борці такі сміливі й непоборні, борці за волю, повні жажди. Ви і зараз в небі на дозорі. Слава героям Небесної Сотні! Слава тим хлопчикам, тим відважним, незламним. Вони вірили, вони знали, що ми відстоїмо, і ми продовжуємо відстоювати нашу землю. Донатьте, будь ласка, хто приєднався, хто буде читати, хто буде слухати мій ефір. Донатьте, будь ласка, на потреби для наших потреб, заговорилася, для потреб тих, які потребують наші воїни. Це на ремонти машин, на дрони, на різну зброю, на опалення. Тим дівчатам, які плетуть сітки, вони також потребують підтримки закупівлі матеріалів, щоб плести сітки, щоб наші хлопці були замасковані, щоб вони мали де зігріватися. Господи, дай їм, Боже, сили. Знаєте, я ще хотіла зачитати одну таку з моєї давньої збірки, одну баладу, можна сказати. Я колись описала у цій такій книжечці в 90-х роках історію, правдиву історію з мого села, де тоді ще стояв також на смерть незламний мій український народ. Вони були згуртовані, вони вже і знаючи, що вони не виживуть, вони все одно боролися, вони йшли в ліс, вони гуртувалися, вони не здавалися московському терору. І в мене є така одна розповідь віршована <clears throat> про дівчину Катрусю.
Вона була зв'язкова, вона носила їсти партизанам, одежу, медикаменти. Вона допомагала, щоб хлопці змогли вижити. І хтось її зрадив, і її підстерегли. І я це все розповіла. Сіяє над лісом, світає над лісом і в полі світає, прокинулось рідне село. Від запаху квітів у горлі стискає, неначе й біди не було, неначе й війни тут не було ніколи, і кров не лилася в селі, синочки і доні побігли до школи, невинні, такі ще малі. Якби те каміння уміло співати, якби умів ліс говорить, то навіть коріння могло б розказати, про що оте листя шумить. А було давно це на цьому ось полі, де стайка сидить горобців, лиш сходило сонце, а полем поволі ішла зв'язкова до стрільців. Ішла до повстанців Катруся з харчами, приносила вату, бинти, а серце тривожно стискалось, як рана, прийти, передати і йти. Прийшла, передала, майнула зорею. Чекайте, це ще не кінець. Хай хлопці постежать, <clears throat> несе вам одежу найкращий наш вуйко кравець. Віддав їм той одяг, Катруся продукти, повстанці призначили час, і знову готовила воду, продукти, і знову, який уже раз. Усі непомітно тихцем розійшлися, підозри не було в душі. Верталась і слухала запаху шелесту листя, мовчали і трави, і кущі. Катруся не вперше, і знову, і знову іде на те поле під ліс. Он місяць, задерши свій носик підкову, довершену нічку поніс. А бідна дівчина лиш встигла віддати свій вузлик повстанцю з руки. Ой, Господи, зрада! Навколо засада! Здавайтесь, кричать босяки. Відкрили вогонь, а вона серед бою, чи встигнуть свої відійти? В кривавому танці відбились повстанці, а ти, молоденька, а ти, а Катря, одна ти, не встигла сховатись, не встигла нікуди втекти. О, земле, розрадо! Хтось видав, хтось зрадив, і ось вже стріляють кати.
Затроєна куля у ногу влучила, немов дикі бджоли роять, прибігли чекісти, Катрусенько мила, нещасная доля твоя. Ой, люто знущались, ногами топтали, скажи, де таємні стежки. І знову удари, бо ворог в розгарі, і гепають в плечі кийки. Не надійся, враже, Катруся не скаже, не видасть орлят лісових. В білі бандитку, почулася звідкись, і гул окупантів затих. Подумали, вбили, і так залишили. Пішли доганяти у ліс. Далеко від хати строчать автомати, і глухо постукає кріс. Але Катерина лишилася жити. Почула пташиний той спів, благала, просила, піднятись не сила. На щастя, хтось вранці наспів. Взяли обережно Катрусю в верето, в сусіднє село віднесли. Порвану дощенту сховали одежу і в іншу її одягли. Дивилися люди, о Господи, лихо, таку от наругу лиш можуть чинити не люди, звірюки страшні. І все ж Катерина залишилась жити. Є люди на світі, в них совість і чесне лице, боролись за тебе, хоч знали, як люди карають чекісти за те. Лише ранок підкрався в маленьке віконце, прокинулась Катря зі сну, добийте, благала, щоб ясне сонце без мене, без мене одну. Катрусю, красуне, не падай ще духом, у вічність страшну ще не йди. Твій біль ми врятуєм, мене ти послухай, їй Готра Гілько говорив. І коней запряг він, мерщій на підводу, дівчину поклали тайком, чорніє нога вже, мерщій до шпиталю, бо кров не доходить, бігом. Нога напухає і біль не вщухає, кричить, лементує дівча, і лікар жаліє, дівчину рятує. Зажурені губи мовчать. Минулося лихо. Прийшла із шпиталю безнога дівчина в село. Шепочуться люди, а що ж тепер буде? І морщиться в думах чоло.
І кожен віщує, Катруся вже чує, що ворог лихий не дріма. Шукають негласно дівчину нещасну, в котрої ноги вже нема. О, рідна я мати, а де ж ночувати? В сусідів притулку шука. То в стайні, в коморі, а часом і на дворі. О, доленько, доле гірка. І так не вдалося Катрусі сховатись. Нещасну взяли вороги, вп'ялися за коси і рвали волосся, в проклятий Сибір потягли. Кричали: «Подохнешь, не будет возврата». Мовляв, ще вовки загризуть, таких, як Катруся, ой, дуже багато на люті морози женуть. Роки за роками, як води спливають, Сибір і морози, і біль. Лиш він допоможе, о Господи Боже, лиш він допоможе. Катруся вернулась звідтіль. Сади зеленіли у рідній Вкраїні, кувала зозуля в саду, згадала Катруся і капали сльози себе ще таку молоду. Недовго жила вона після розлуки у ріднім тепленькім селі. Забрали на крила і в небі закрили Катрусю свої журавлі. Я присвятила цей вірш українці, яку я знала. Вона навіть була моєю родичкою, яка скупо розказувала, тому що був такий час, але я пам'ятаю, як вона причіпала ногу, як вона не здавалася, як вона ходила, як вона працювала, як вона любила свою Україну. Це типова українка, такі є і зараз, незламні, живі, не здаючі. І ми вистоїмо. Донатьте, будь ласка, благаю вас, люди добрі, допомагайте на всі потреби у боротьбі з ворогом своєю гривнею, своїм доларом, своїм євро. Ми прискорюємо допомогу. Я ще хочу зачитати по пам'яті один вірш, думаю, що не забуду його. Я дуже-дуже давно писала, присвятила Голодомору, тому що це теж не забувається, тому що цей клятий ворог, як зараз, хоче нас залишити без інфраструктури, без носіїв енергії, без заходів на виживання, але ми виживемо. І так і тоді відбирали останні кусочки хліба, останнє заховане зерно із клунів. І я пригадую одного дідуся старенького, як він розказував, коли в нього вся родина загинула у голод, а ми якраз йшли до нього, він мав жорна і молов муку. І ось, і думаю, що не забуду зараз, не помилюся, зараз хочу зачитати цього коротенького вірша. Присвячую пам'яті жертв Голодомору у 33-ті роки і післявоєнні, тоді, коли лютий ворог не так і хотів задушити нас, але ми вижили. Скриплять в стодолі важковиті жорна, в німім мовчанні крутим держано, і рука старенька, від роботи чорна, легенько насипає в них зерно. І сиплеться з-під каменя важкого легесенька мука, немов би з нього яскраве меливо від зір текло. Скрививши свої губи почорнілі, немов би душу відкриваючи для всіх. Моя душа жила б іще донині, якби не голод в 33-й рік, якби ми мали цю маленьку жменьку цього зерна чи кварточку муки, тоді б куліш зварили ми ріденьку, і не померли б мої діточки. Гірка сльоза скотилася додолу, і холодний піт покрив старе чоло. Здається, й жорна плакали в стодолі, і вже не золотом, то меливо було. І ми молоти більш не захотіли ту золотисту сонячну муку. Старечі сльози нам куліш сулили, ніде не їли страву ми таку. Та будь же проклятий ти, ворог наш! Виживе наша Україна, ми вистоїмо. Ми українці, ми живі і ми будемо жити. І Україна буде жити. Наші захисники сильні, відважні і мужні в бою. Дай Боже вам здоров'я, сили, мої українці. Я з вами, я люблю вас, я буду своїм словом піднімати нашу Україну, де тільки буду. Скільки мені Бог дасть сили, скільки я буду жити на світі. Я люблю вас, українці, я з вами. Дай Боже вам здоров'я і дай Боже нам вижити в цій війні. Гарного дня вам і гарного сонячного неба. Дай Боже здоров'я, слава ЗСУ, слава українцям і дякую, Наталя, що ти допомагаєш мені виходити в ефір. Я з вами. На все добре.